Нещодавно на чолі з представниками Державної служби з надзвичайних ситуацій та працівниками Національної поліції було проведено рейд-перевірку, яка була спрямована на пошук місць незаконного поширення піротехнічних виробів. Рейд проводився на Коростенському кооперативному ринку та в магазинах, що розташовані поблизу. Правоохоронці нагадують, що офіційно продавати таку продукцію можуть лише спеціалізовані торгові заклади, які мають відповідні ліцензії.
Хотів би звернутися в першу чергу до суб'єктів, які реалізують піротехнічні засоби, що на території ринку, відповідно до правил пожежної безпеки, на території ринку категорично заборонено продажа піротехнічних засобів, а в тих магазинах, де це дозволяється, повинно виконуватися відповідні заходи. Магазин повинен мати мінімум вогнестійкість, першу-другу ступені вогнестійкості, забезпечені первинними засобами пожежогасіння, обладнані засобами виявлення пожежі на ранніх стадіях, це автоматична пожежна сигналізація. Піротехнічні засоби повинні відповідати, мати сертифікати на реалізацію, виготовлені на відповідних заводах, де не в кустарних виробництвах.
В ході рейду рятувальники та правоохоронці не виявили жодного місця незаконного продажу піротехнічних засобів. Проте провели інструктаж серед продавців, розповівши про вимоги під час реалізації вибухонебезпечного товару.
Користуючись можливістю, хотів би звернутися до батьків, що використання даних піротехнічних засобів, щоб вони контролювали своїх дітей, щоб вони самовільно не купували їх, не використовували. А також, якщо вже є така потреба нагальна використовувати дані піротехнічні засоби, це проводити в тих містах, де це дозволено, це мають, повинно проводитися п'ятдесят метрів від будівель та споруд, не проводити у місцях з масовим скупченням людей. І якщо можливо, це проводити поза межами міста, щоб не, не спричинило виникнення пожеж і не призвести до паніки, хаосу і не пошкодити, не здало, не надало травм поблизу людей, які будуть з вами знаходитися.
Покупцям рятувальники ж рекомендують цікавитися у продавців ліцензією на продаж піротехніки, а також звернути увагу на маркування, термін придатності та інструкцію із застосування петард і феєрверків.